Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про майбутні івенти, що датамайнери накопали у файли гри та коли вийде реліквія на Хорайзон. Так що нумо, поїхали. А на початку додам коротенько, що все ж таки оновленому Ревенанту бути. Вчора десь у Твіттері знаходив оновлену інформацію по його нових скілах. На жаль, сьогодні, коли почав робити відосик, її не знайшов. Все почистили. Якщо коротко, то пасивка стане кращою, можна буде нормально так бігати по стінам. К'юшку, тактичну здібність перероблять, вона буде давати можливість швидко переміститись на коротку дистанцію. Ну і ульта, начебто нічого не змінилось з минулого відосику. Можна буде чимось накрити або кудись затягти ворога, щоб розібрати з ним один на один. Якось так, поїхали далі. Реліквія на Хорайзон вийде разом з івентом під назвою Neon, а сам івент буде проходити орієнтовно з 23 по 27 червня. Цього року, звісно. А тепер щодо новенького у файлах гри. Датамайнери накопали, що до міфічних скінів Бангалор, Калистика, Бладхаунда та Рейви будуть додані якісь міфічні сліди польоту. Також знайшли два крутих беджики майбутніх івентів Neon та Hitman. З цікавенького ще накопали нового дроїда Кліща, дуже схожого на дроїда з Titanfall 2, але там він був протипіхотною міною, а в Apex він, скоріш за все, буде просто дроїдом зі смачненьким лутом. З'явиться він або з приходом нових івентів, або, скоріш за все, на одній із двох нових локацій, які плануються на оновленій мапі Storm Point. Про ці локації в мене був окремий відосик, додам посилання в кінці. Наостанок додам, що до файлів гри ще були додані безліч нових анімацій та поз для героїв Apex, які будуть в майбутніх івентах та магазинних розпродажах. Але робити на них акцент немає сенсу. Просто прийміть ці знання, знайте, що вони є. Дякую за увагу і не забудьте тиснути вподобайку. На сьогодні все.